Це вони по піхоті точкою У?
Та вони, буває, ракетами по окремих орудіях працюють.
Ну ось, весна закінчується. Це зерно люди планували висаджувати. Ну, натомість в нього потрапила російська ракета точка У. Ось такий він, руський мір.
Yep.
From here or coming?
No, it's coming.
Hello?
Вот с того направления сейчас прилетели кассеты по правому уху. Ну, с того направления, да, я просто не факт, что они конкретно там стоят, но оттуда продолжается еще артиллерия ебашить, поэтому этот самый. То есть, если есть там вот что-то тяжелое в воздухе, посмотрите. Це сьогоднішнє напрацювання. БМП противника. Танк противника пересувається з одного населеного пункту в свій тиловий пункт. От, коптери постійно висять в воздухі, спостерігаємо за противником, заздалегідь його знаходимо, наносимо ураження артилерії, тобто, ну як підтвердження, що прям знищили, попали, за сьогодні було одно. Тобто поки що не даємо змоги їм сформуватися, скажімо так, в наступальну якесь угруповання, ну, більш-менш на то схоже.
Только без кришки.
И мне надо руку теперь разбилась.
Почали БК викладати вже, щоб він не детонував.
Там он, наверное, просто тут лежит.
Це він, виходить, тут посадку проломив і, коротше, заїхав. Там більше там не самі снаряди, там 4 снаряди.
Це наша аеророзвідка доповіла, побачила там північніше пересування шести танків ворожих. То вони собі там згрупувалися і шестеро почали їхати в нашому напрямку. Перший танк знищили піхота сусідів, два інших там за допомогою. Туди летіло все, що в нас було. І відповідно три танки знищили, там, три танки встигли втікти. Тобто
Тобто вони хотіли зайти на наші позиції?
так, вони хотіли от прям так бронелобно, просто. Перший, який підбили, взагалі вже без з 200-ми з екіпажем, заїхав прямо аж крізь наші позиції, просто він вже з димом, а потім здетонувало БК і башта відлетіла там на десятки метрів. Щупають, щупають, пробують знайти якісь слабкі місця. Слава Богу, їх не так багато.